Чоловічий удар та жіноча слабкість. Близько 30% жінок потерпають від домашнього насильства в Україні. Слабка стать не повинна терпіти та мовчати про знущання чоловіків. Нерідко кривдники поводяться на очах в інших спокійно та адекватно, стверджують психологи. Натомість деспотичні та аморальні манери вони виплескують на родину. Найчастіше від фізичної сили страждають жінки. Причина – насильники відчувають вседозволеність.
А якщо він буде обмежений от тими рамками моральних речей від суспільства, від міліції, від самої жінки, від її родини, від своїх друзів і знайомих, тоді він буде інакше себе поводити.
Зазвичай кривдники – це люди, які живуть без Бога та моралі. Саме вони стають жорстокими, зазначають священники. Але церква є там, де потрібне терпіння. Лише завдяки любові можливо уникнути насильства у сім'ї, розповідає отець Володимир Чорній. Благодійний фонд «Карітас» допомагає жертвам насильства перемагати знущання.
Тому ми стараємося зі сторони церкви допомогти тій людині, як і психологічно, у нас працює психолог, так же само і юридично, так же само і економічно, допомагаючи їй реінтегруватися в суспільство, повернутися назад. З цим пов'язані дуже великі проблеми.
Жінки, які потерпають від насильства у родинах, не повинні нехтувати законом. Після кожного побиття їм варто звертатися до правоохоронних органів, наголошують психологи.
Не терпіти, голосно говорити, розповідати про це і просити захисту в міліції, в громадськості, в людей, які можуть жінку захистити.
Сьогодні Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства над жінками. Генеральна асамблея ООН 13 років тому запропонувала урядам та міжнародним організаціям проводити в цей день заходи, спрямовані на привернення уваги громадськості до цієї проблеми. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.